І е, будемо заощаджувати на словах. Я зразу кажу нашим учасникам, що на презентацію у них десять хвилин. Отже, безпека професійної діяльності журналістів в умовах організованих і стихійних масових акцій. І для того, щоб дати уявлення, а що ж з цього приводу думають, з цієї причини думають наші учасники, бліц опитування, у вас по тридцять секунд на відповідь. Запитання. Найбільша безпека журналістам постає під час організованих чи стихійних масових акцій? І яка саме? Почне Сергій Каразій.
Думаю, що стихійних, по-перше, тому що саме слово стихійність передбачає елемент якоїсь неочікуваності і небезпеки. І в моєму розумінні найбільша небезпека – це є неочікуваний розвиток подій. А далі я про це розкажу.
Сергій Каразій. Сергій Каразій, продюсер ті ві Reuters в Україні. Зураб Курцикідзе, фотограф «Ера», Грузія.
Э, Здравствуйте. Э, Естественно, э, наибольшая опасность таит в себе стихийные митинги и стихийные массовые мероприятия, потому что ты никогда не застрахован от того, что там что может произойти стихийно.
Джим Джайлз, гість з Великої Британії.
Uh, reaction uh, is is definitely the most difficult to deal with because it's unpredictable.
Я согласен, что самая большая, большой уровень угрозы во время спонтанных массовых акций неорганизованных, потому что там тяжело предугадать дальнейшее развитие этой массовой демонстрации либо акции, и поэтому, естественно,
Uh, locations are not specific, uh, and your planning needs to be on scene and immediate, whereas uh, uh, in other regions things can be planned a little better to your advantage.
І Єфрем Лукацький, Associated Press.
организованно больше и лучше спланирование.
Э, Проблема в том, что э, когда творятся какие-то непорядочные вещи, то э, журналисты являются свидетелями, и они несут опасность для тех, кто организовывает подобные события. И против журналистов направлена какая-то реакция. Хороший пример события недавно в Киеве, это ситуация с титушками, например.
Чесно кажучи, я, коли пролунала третя відповідь, трошки захвилювався. Невже ніхто не поділяє тут мою думку? Виявляється, що Єфрем Лукацький її поділяє. Я дякую йому.
Тут немає великого заперечення, ми просто говорили про різні речі, е, про різні аспекти однієї проблеми. Я заакцентував на тому, що в моєму розумінні, з мого досвіду, найбільша небезпека – це коли things turning ugly, коли, коли щось починається неочікуване. А Єфрем говорив про заплановані безпорядки, заплановану агресію.